Можу сказати, що в цьому році ми запустили ще два додаткових проекти по забезпеченню автономними джерелами електричної енергії два наших заклади. Зараз відбуваються роботи на лікарні інтенсивного лікування, це третя міська лікарня бувша, де встановлюються сонячні панелі, які будуть давати 60 кВт електричної енергії. І розпочинаються роботи по Кременчук-водоканалу, де буде встановлено також сонячні панелі, але вже потужністю 120 кВт електричної.
Це GIZ у вас?
Це екоклуб і GIZ. 120 кВт електричної енергії. Ми маємо такий самий позитивний досвід по лікарні Правобережна. В минулому році встановили комплекс таких панелей і ну, вже майже рік лікарня працює, отримує 50 кВт.
Да, але тут є питання, що коли немає зовнішнього електроживлення, ці панелі не працюють на лікарні Правобережній, і треба врахувати цю історію і подумати щодо стоража, щодо того, як ми будемо накопичувати електроенергію, потім і раціонально використовувати.
Враховуємо. На минулому штабі ви таке завдання ставили, Віталій Олексійович, да, зараз
Да. Мінімальні батареї для того, щоб мати.
опрацьовуємо.